Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, і я хочу вам показати е, трошки про обрізку сказати. Ну, що вже можна казати? Я обрізаю тільки так. Хтось по-іншому. Дивіться, це є пагін, який йде на плодоношення. Цей, цей ось. Теж йде на плодоношення. І це йде. Це ось, ось. Це рукав. Бачите, тут така кора вже навіть появилась. Ці мають, ці мають коричневий колір. З цього боку теж. Тут ось цей пагін жируючий. Цей вже більш-менш нормальний з цим. Тому їх залишено трошки більше, ніж потрібно. Якщо буде всі розпустяться, всі будуть з гронами, то будуть бруньки лишні, видалені. Видалені, дивіться. Вони нахилені. Вони росли з нахилом, аби їх легше вкрити на зиму. Тому що не факт, що буде зима знову тепло, тепла і, і не померзнуть плодові бруньки, відповідно. Дивіться, тут йде роздвоєння рукава. Цей рукав я лишу, а цю частинку, навіть з пагонами, дивіться, нічого такими, я ось тут видалю. Я хотів це зробити сікатором, але з сікатором це не вдається, я пилочкою це, це видалю. І чому я згадав за рукав? Оце рукави, бачите? Ось рукав. Їх бажано видалити осінню, восени. Зараз. З таким невеличким чопиком виноград ми обрізаємо. Ми не обрізаємо ось тако. Те, що він лишній, отако ми не обрізаємо. Ми чуть-чуть лишаємо. Тому їх потрібно видаляти е, вже. Бо весною, якщо видалити, він буде сильно, сильно гнати сік. А сік нам потрібен цей. Це не просто сік, це, це така речовина, яка, розп-, яка живить бруньки, розпускання, все. Вона потрібна, це не вода. І щоб лишнє не витікало. І зупинити практично не можна, якщо весною це зробити. Особливо в час вже в квітні, якщо зробити, чи в березні. Бажано його зробити зимою або зараз восени. Тому рукави, якщо у вас є лишні, видаляйте вже, а не чекайте. Дивіться. Тут все, я думаю, зрозуміло. Те, що росло зверху, це вам не потрібно бачити. Воно все видалене. Те, що тут, ось. Із кожної бруньки все піде до гори. Все, ось бруньки вам, ось брунька. Все там піде до гори.
Дивіться, тут кущ теж з запасом, все залишено з запасом. Дивіться, гарна кольорова плодова лоза. Там далі йдуть рукави, там видно, якого вони кольору, що вони кору мають таку. Дивіться, тут теж вони пішли трошки, дивіться, такі сюди, а одна я її так вирощував під нахилом, теж буде сюди. Ось, я думаю, про обрізку вже все сказано, більше нікому казати не потрібно. Перед вкриванням листячка тут не буде, все загребеться. Земля лягає на землю, не на це листя. І ось цього, забувся, як називається, одоліну, що тут лежить під лозою, теж не буде, він прибереться. Лоза лягає на землю, ніяких мішків не стелимо. Друзі, ну я не знаю, як ще можна про обрізку всім пояснювати. Якщо, якщо кущ би не вкривався, це перший дріт. Дріт, до речі, в мене пластмасовий італійський, він сонця не боїться, тройка. І він дуже міцний. До, на перший дріт беруть. І ось так, ось так, я не знаю, чи збоку вам видно. Бачите, ось так. Ось до, до цієї, о, і прив'язують. На землю не кладуть, хто не вкриває. Ну якщо його так зробити, і рукав, і рукав буде сюди, то ну як ви його пригнете? Ну цей ще, ще і, і то вже, бачите, його складно пригнути. Як можна більше, я не знаю. Я думаю, що я все пояснив. Наостанок хочу вам показати, дивіться, це байконур. Це я просто їх не бачив, як вони в листі там росли. Це є пасинковий врожай, і він зараз дуже солодкий і дуже смачний. Дуже смачний. Кущ байконур, хто не має, садіть обов'язково. сто двадцять п'ять днів, але він достигає, скрізь визріває. Дивіться, ягоди вже морозом вдарені були не раз. <laughs> І далі висять. Потрохи їх скубаю, але буду викидати. Байконур ще не обрізався. Бачите, як у мене він виглядає. Дивіться. Не так вже там і лоз багато, як то кажуть, що в мене сильне загущення. Якось так. Просто менше їх не получалося, аби не жирував кущ. Нехай всім щастить, гарних всім урожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації.